Сім'я – це не лише про спільне життя, але також і про взаємну емоційну безпеку. Друзі, чи знали ви, що наш тип прив'язаності насправді визначає те, як ми проявляємо свою турботу і як ми сприймаємо підтримку? Але як же розпізнати отой свій тип прив'язаності? Поговоримо про це просто зараз. З нами в студії експертка Юлія Серденюк, це лікарка-психіатриня, сексологиня та лікарка загальної практики сімейної медицини. Доброго дня, вітаємо вас, дякуємо, що завітали з такою дуже цікавою темою.
Вітаю.
Так, для мене, я скажу, це нова тема. Я не знаю, чи я знав про це, чи я, можливо, не знаю, про що ми зараз будемо говорити. Тому що я знаю, в сім'ї важливі стосунки, є п'ять мов любові, там різні всякі речі. А от типи прив'язаності – це про що? <laughs> Які типи любові, ми говорили, ну і багато іншого, там, да, про обов'язки. А про що це теорія прив'язаності і які є типи, виявляється? А ну більше розкажіть нам, Юля, що, можливо, ми не знаємо, а треба робити в сім'ї? <laughs>
Насправді, теорія прив'язаності – це база для будь-якого психолога. Запитайте будь-якого психолога, що таке теорія прив'язаності, її автор, вам будь-який психолог це скаже, тому що це взагалі, можна сказати, основа всієї психології.
База.
Так, це реально є основа всієї психології. Отож, якщо розказати історично, да, був такий психолог Джон Болбі, який спостерігав за реакцією дітей, як вони реагують на те, коли їх, наприклад, мама покидає і потім вона повертається. І він визначив, що є декілька типів реакції. Зокрема, одна реакція, коли мама іде, дитина плаче, потім дитина заспокоюється, мама приходить, дитина радіє, обіймає маму і все чудово. Інший тип, коли дитина сильно плаче, мама йде, дитина може заспокоїтись, може навіть не заспокоїтись. Коли мама приходить, дитина або знову починає плакати, або, скажімо так, вона ще продовжує плакати, тому що вона ще не закінчила. І ще один тип реакції – це коли мама йде, дитина плаче, потім мама повертається, а дитина взагалі на маму навіть не реагує. Ось. І коли він почав досліджувати це явище, то виявилося, що в залежності від того, як батьки ведуть себе по відношенню до дітей, так потім діти ведуть себе по відношенню до значимої дорослої людини.
Угу.
Ось. І, відповідно, існує декілька типів прив'язаності. Зокрема, це надійна прив'язаність, як я говорила перша. І надійна прив'язаність – це коли, наприклад, батьки повністю відповідають на всі потреби дитини, потребу в безпеці, потребу в любові, фізіологічні потреби, вони розуміють, що дитині потрібно, і дитина впевнена, що про неї турбуються. Другий тип – це тип тривожної прив'язаності. Тривожна прив'язаність – це коли Дитина не знає, як себе будуть вести батьки. Зокрема, це батьки можуть один раз бути достатньо ласкавими, добрими, турбуватися, а потім в якийсь момент бути трошки холодними, байдужими або навіть дуже зайнятими і не відреагувати вчасно на потреби дитини. Відповідно, дитина не знає, як себе вести, і вона починає шукати шляхи або звернути на себе увагу, заслужити якимось чином ось це гарне, добре ставлення.
Мгм.
І, відповідно, така дитина, вона буде постійно якимось чином себе проявляти. Це капризи різні, різні от кривляння і так далі.
Мгм.
Така дитина таким чином буде себе вести.
Мгм.
Ну і третій тип прив'язаності – це коли батьки емоційно достатньо холодні або вчать дитину не проявляти свої емоції, взагалі в сім'ї може існувати заборона на емоції. Дитина вчиться, що так не можна, не можна плакати, хлопчики, наприклад, не плачуть, і все.
Мгм. Да.
І тоді дитина закривається в собі, і вона не проявляє це. Ну і є ще один тип, це дезорганізований тип, або по-іншому він ще тривожно уникаючий тип.
Мгм.
Це коли буває, що дитина очікує від дорослого любові, і вона цю любов, можливо, десь трішки отримує, але разом з тим вона в дорослому вбачає небезпеку певну. Це дуже часто буває в сім'ях, де є хтось психічно хворий, неврівноважений, хтось має залежності. Ось, і, зокрема, там така ситуація, коли, наприклад, дитина з татом грається, їй подобається з татом гратися, але тато б'є маму, і дитина це бачить, і, відповідно, в неї виробляється такий паттерн, що вона не знає, що очікувати реально від цієї людини, якась певна небезпека, і вона періодично йде на зближення, а потім закривається, йде на зближення, закривається, і так постійно змінюється.
Мгм. Мгм.
І сьогодні ця теорія, вона лежить в основі того, що ми, дорослі, повторюємо ці дитячі паттерни, які в нас виробилися саме тоді при взаємодії з нашими батьками, в наших дорослих стосунках.
Мгм. Дуже цікаво, насправді. Давайте тоді перейдемо до того, як це проявляється в дорослих стосунках, як це на практиці і як нам сьогодні визначити свій тип прив'язаності. Ось, будь ласка, розкажіть. Тривожний, уникаючий, тривожно уникаючий, так?
Так. Якщо брати послідовно, отож, почнемо з надійного.
Мгм.
Да?
Так.
Надійний це, як правило, в стосунках.
Це безпечно і нормально.
Да? Люди довіряють один одному, вони один одного не перевіряють, вони не хвилюються, вони відкриті до діалогу, завжди здатні обговорити, що їх турбує, дозволяють виявляти собі свої емоції і приймають емоції протилежної сторони. Ось це є надійні стосунки.
Мгм.
А якщо ми говоримо про тривожний тип в стосунках – це таке постійне відчуття, що мене можуть покинути, І тому я повинен заслужити якимось чином цю любов, або я маю контролювати іншу сторону, бо раптом щось буде не так, бо я там чула багато історій, як було і так далі. Ось і постійні йдуть перевірки, постійний контроль, постійна внутрішня тривога, що щось не так, і постійне, скажімо так, постійно доганяє така людина іншу якимись своїми розмовами, своїми роздумами, їх дуже-дуже багато, і ось постійно ці йдуть розмови і судження. І ще велика проблема в тому, що якщо при надійній прив'язаності, коли люди на якийсь час розлучаються, наприклад, це якась там відрядження і так далі, вони, в принципі, можуть себе більш-менш нормально почувати окремо один від одного. При тривожному типі прив'язаності все, бути одному – це катастрофа. Це сльози, це плач, це страх. Ось, це є тривожний тип прив'язаності в дорослих стосунках. Уникаючий тип прив'язаності – це, відповідно, люди не дозволяють говорити собі на якісь глибокі теми, не дозволяють виражати свої емоції, є достатньо холодними. Тобто в нас з тобою є стосунки, ми можемо там на якісь самі елементарні побутові теми спілкуватися, але я не пущу тебе глибоко в душу, не буду розказувати тобі про свої емоції, та й в принципі я не вмію ідентифікувати свої емоції. І відповідно в таких стосунках людина, як правило, якщо має одна людина, да, оцей тип, вона закривається і вона постійно тікає. Які б проблеми не були, вона старається від тих проблем втекти. І якщо ми говоримо про тривожно уникаючий, то це самий цікавий тип в плані того, що є постійна оця нестабільність. Тут я з тобою зближаюсь, я тебе обожнюю, я тебе так люблю, завтра ні, все, ми розходимося. Ось, і ці такі гойдалки, вони йдуть прямо регулярними, і це великий стрес для іншого партнера, якщо один має саме ось постійні такі перепади настрою.
Угу. Дуже цікаво, дякуємо.
Так, скажіть, будь ласка, чому у сімейних стосунків такий поширений тип, такий як тривожного або уникаючого? Чому так стається, що от саме такі типи цих прив'язаностей домінують?
Да, вони поєднуються, да, саме поєднується тривожний з уникаючим.
Так. Як так?
Так.
І такі, здається, нелогічно взагалі.
Здається, два небезпечних? <laughs> Так.
Тобто тривожний мав би знайти собі людину, яка би закривала його тривогу.
Угу.
А виходить так, що навпаки людину, яка цю тривогу провокує.
Угу. Або тривожилась би разом з ним, так?
Так. Але справа в тому, що початково, коли стосунки починаються, то ці моменти, вони не сильно помітні. І перше, якщо в людини був тривожний тип прив'язаності, то цілком імовірно, що вона вийшла з сім'ї, де є оцей тривожно уникають, скажімо так, і тривожний, і уникаючий в когось є тип.
І вона уже ж підсвідомо, просто на рівні підсвідомості собі шукає подібний паттерн, який був в сім'ї. Ось, і, наприклад, мама була тривожна, тато був уникаючий, вона знаходить на підсвідомому рівні точно такого самого чоловіка. Він взагалі відрізняється. В загальному подивитися, він повністю відрізняється. Тобто, здається, він більш якийсь конструктивніший і так далі. На початку, тоді, коли він хоче зарекомендувати себе як досить хороший. Ось. І здається, що це зовсім інша людина. Але проходить час і видно, що це абсолютно той самий паттерн. Тобто, перше, це повторення сімейних паттернів, це раз. А другий момент – це якраз ось те, що якраз цьому тривожному здається, що якщо він знайде собі такого самого тривожного, йому буде нецікаво. Тобто потрібно знайти щось протилежне. І він бачить, що мені не вистачає оцього спокою, оцієї рівноваги.
Ось так
Хай мене
І ми
воно працює.
хтось терпить, да?
будемо гарно балансувати. Ось, здається так. А потім так виходить, що уникаючий починає тікати, і це постійна така сімейна гра кішки-мишки.
Мгм.
Зокрема, жінка має якісь підозри, вона має якісь претензії до чоловіка, вона до нього підходить, хоче зараз, тут і зараз вирішити, а він такий хопа, закрився і утік.
Мгм.
І взагалі з нею говорити не хоче, може навіть взагалі мовчати.
Мгм.
Вона до нього говорить, а він мовчить. Ось, є ще певні підвиди цих типів, і є навіть такий тип, як уникаючо відкидаючий.
Мгм.
Тобто, що взагалі не просто уникає, а ще, скажімо так,
О, це важко.
Ігнор такий.
проявляючи агресію, може да, сказати, що не чіпай мене, ось, і це, ну, досить непросто.
Мгм. Дуже цікаво, ось ви вже почали розповідати, як це на практиці працює. Ось як ще в сімейному житті практичному виглядають сварки, виглядають конфлікти у парі ось з такими різними типами прив'язаності.
Так, ну от ми вже проговорили, да, як буває, да,
Так, хтось так, хоче вирішити, хтось хоче втекти. Угу.
Да. Якщо це тривожний, обидва з тривожним, таке теж буває. Якщо це обоє з тривожним типом, то там взагалі дуже цікава взаємодія виходить, тому що вони обоє контролюють один одного, тобто це постійна перевірка телефонів, це постійно, о, а ти заходив в такій-то годині в Телеграм чи в Інстаграм, я бачила, і от постійні ось такі аргументи, і постійна оця недовіра, постійна перевірка.
Угу. Угу.
І коли починається конфлікт, коли починається сварка, завжди знаходиться в обох купа аргументів, ось, і як то кажуть, така собі італійська сім'я, вони постійно обоє емоційні, обоє, скажімо так, можуть кричати один на одного, потім вони можуть заспокоїтися, да, знайти якийсь фактор, але в загальному ось так буде виглядати. Якщо ми говоримо, що двоє, уявимо собі двоє уникаючих.
Угу.
Двоє уникаючих, то це взагалі люди, які нічого не знають один про одного. <laughs> Ось.
Цікаво.
І коли в них є конфлікт, вони, як правило, мовчать. Можуть мовчати тижнями, можуть мовчати місяцями.
Угу. Це та сама пара, яка не розмовляє один з одним.
Так. Це та сама пара, яка не розмовляє. Ну і якщо є тривожно уникаючий тип, ось, дуже цікаво, коли їх є двоє тривожно уникаючих, вони сходяться, і дуже часто таке буває, що вони сходяться, і в них починається отаке собі перетягування. Один зараз в нього фаза така, що я такий весь відкритий, а другий закритий. А потім навпаки, вони змінюються, да, і ніяк не зійдуться.
І ніяк не зійдуться.
І відповідно в нас от постійні оці теж кішки-мишки, але в дві сторони. Тому що якщо там є просто тривожний і просто уникаючий, то це завжди тривожний доганяє уникаючого. А з тривожно уникаючими вони постійно доганяють один одного і ніколи не можуть домовитися.
Угу.
Дякуємо.
Ох, цікаво так, як це відбувається, але так воно і є на практиці.
<laughs> Це просто. Так. Юлія, яка роль батьків у тому, які паттерни прив'язаності тепер будуть у їхніх дітей? І що, ну, наскільки вагомий вплив батьків і що їм сьогодні робити, щоб діти найкраще подарували своїм половинкам? <laughs> Чи є шанс?
Насправді вплив батьків він є дуже вагомим, тому що якби всі батьки знали про цю теорію, ймовірно, зараз менше було би конфліктів в молодих сім'ях. Тому що батьки дуже часто, напевно, найбільша помилка батьків те, що в них немає постійності. Оця відсутність постійності, тобто тут дитина, наприклад, зробила якусь шкоду і їй сказали нічого страшного, все нормально, а потім вона зробила це саме і на неї, скажімо так, накричали чи покарали.
Угу.
Оця непостійність, вона веде саме до цієї тривожності. І, відповідно, зараз у нас через цю непостійність дуже багато тривожних людей, тому що у батьків щось змінювалося. Плюс сучасний світ, батьки дуже зайняті, в них часом немає можливості там реагувати на якісь потреби своїх дітей, і вони, відповідно, десь ігнорують, а у дітей це виробляється, типу, що я забутий, мені треба якимось чином заслужити це все.
Угу. Угу.
Тому батьки мають розуміти про те, що вони формують цю прив'язаність і по максимуму спланувати своє життя так, тому що прив'язаність, вона формується перші, по суті, три роки. Оце найбільший вплив перших 3 роки.
Батьки мають побудувати своє життя так, щоб відповідати на потреби дитини. Тобто розуміти ці потреби, щоб у дитини був і тактильний контакт, і емоційний контакт, щоб з нею гралися, щоб з нею розмовляли.
Мгм.
Оці всі моменти, вони допоможуть побудувати саме надійну прив'язаність. Ну і ще один з моментів – це взаємодія між собою. Тобто, якщо ми бачимо, що в сім'ї немає миру, постійні конфлікти і саме є проблема в прив'язаностях, то, можливо, варто це вирішити для того, щоб діти не повторювали ось цих патернів, бо я просто дуже часто зустрічаюся вже з молодими людьми, в яких там стосунки руйнуються, сім'ї руйнуються, і вони починають розказувати про те, як вони повторювали патерни своїх батьків.
Мгм. Мгм.
Тобто батькам уже сьогоднішнім молодим батькам, які мають маленьких діток, пора переглянути свої стосунки. Якщо вони не є такими, які ведуть дитину до балансу, то, ймовірно, треба відвідати психолога, пройти курс терапії для того, щоб справитися з оцими моментами, щоб в дитини було, скажімо так, щасливе майбутнє.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тому що надійна прив'язаність – це така річ, яка практично залишається з людиною всюди, і вона в дорослому віці може легко будувати стосунки, довіряти іншим, взагалі себе комфортно почувати в цьому світі і довіряти цьому світу.
Мгм. Мгм. Ну і останнє основне питання: чи можливо змінити свій тип прив'язаності, і якщо так, то як це зробити? У нас, правда, мало часу, але дуже важливо знати ось фінально це відповідь на це питання.
Так, насправді тип прив'язаності, хоча він формується в дитинстві, його можна міняти.
Мгм.
І для цього потрібно перше це усвідомлення і розуміння, який у мене тип прив'язаності.
Мгм. Мгм.
Коли я розумію, який у мене тип прив'язаності, я маю задуматися, а які деструктивні паттерни у мене є. Наприклад, там, я перевіряю постійно телефон свого чоловіка. Ось, я занадто багато там контролюю щось, я занадто багато розмовами дістаю свого чоловіка. І я можу його спитатися, скажи мені, що тобі не підходить, він скаже, що є ось це, ось це, ось це. Ось, коли я усвідомлюю, що це є, я маю, скажімо так, ці свої патологічні думки перевести в більш позитивні, тобто виправдати, да, якісь ситуації, виправдати людину. Ось, і щоразу, коли в мене виникають ці якісь тривожні думки, це якщо ми говоримо саме за тривожну прив'язаність, я повинна користуватися уже виробленими оцими паттернами для того, щоб не контролювати, для того, щоб не перевіряти, для того, щоб не діставати зайвими розмовами людину.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто, коли у мене є практика ось цього, да, якийсь певний час, потім з'являється оця довіра саме в стосунках, і можна далі уже спокійно якби жити.
Мгм. Мгм.
Якщо ми говоримо про уникаючий тип, наприклад, уникаючому типові необхідно почати розуміти емоції іншої людини, старатися вести з нею діалог ось постійно.
Мгм.
І я дуже часто своїм пацієнтам даю такі таку пораду, кажу, давайте так, грайте в гру, що я відчуваю.
Угу.
Мгм.
Ось, наприклад, жінка щось чоловікові розказує, в нього уникаючий тип прив'язаності. І він, як правило, не буде вгадувати, що вона відчуває. Вона має сказати, я скажи, що я відчуваю.
Мгм.
І він тут каже, ну ти, напевне, відчуваєш ось, ось це, ось це.
М.
Ось. І тоді людина починає, скажімо так, більш включатися в почуття іншої людини, і з часом це перетворюється теж
Мгм.
Коли починають говорити про це і чути один одного.
на надійну прив'язаність. Так.
Мгм. І контролювати себе.
Слухайте, ну ви мені Америку відкрили.
Дякуємо. <chuckles>
Я не знав про ці всі речі, скажу відверто, але це дійсно важливо, тому що десь ти розумієш, що виникають інколи якісь непорозуміння.
Мгм.
А, Юлія, ми вам дуже вдячні, що ви були з нами і поділилися цією важливою інформацією.